Добрий вечір. В ефірі чергова програма «Вечірня кава» з Дмитром Джангіровим. І моя гостя Ірина Бережна, народний депутат України від партії регіонів, член Комітету Верховної Ради з питань правосуддя, доктор філософії в галузі права. Добрий вечір.
Добрий вечір, Дмитро. Добрий вечір.
Ірина Григорівна, як відомо, Верховна Рада 3 червня вже прийняла в першому читанні закон України про судоустрій і статус суддів, який одним з основних чи одним з елементів судової правової реформи, яку запропонував президент. І, мабуть, до канікул він буде остаточно прийнятий з урахуванням поправок. І перше питання, воно не правове, а філософське. А от невже ту систему корупції, як там складалася роками, десятиліттями, а може і ще більшими періодами, можна зламати, змінивши, скажімо, ну, статус судді, тобто законодавчо змінити таку суспільну систему корупції, яка склалася, і яка, на жаль, задовольняла не тільки там частину суддів, частину правоохоронців, але й певну частину суспільства, які, ну, там, як то, ворчав, ну, нес.
І всіх влаштовувала, так?
Ну, багатьох влаштовувало, у кого хоч щось було, ну, значить, треба занести і вирішити питання.
Ну, знаєте, як було насправді, коли ти міг занести і був впевнений в тому, що ти заніс перший і майже переконаний в тому, що суддя внесе рішення, яке тебе влаштовує, так, всі були задоволені. А коли хтось, твій опонент, приходив швидше, ніж ти, і суддя до тебе повертався, м'яко кажучи, спиною, тоді всі, звичайно ж, були невдоволені і геть усюди казали про корупцію у суддівському середовищі. Знаєте, дуже філософське дійсне запитання. Особисто моя думка з цього приводу полягає в тому, що навіть самі найдосконаліші закони, які б ми не прийняли, навіть якщо буде така змога все ж таки внести ще зміни в Конституцію і на рівні Конституції закріпити певні зміни щодо системи судоустрою, все ж таки це не є панацея, на жаль. Оскільки наша ментальність взагалі нашого суспільства дійсно слід змінювати, і все це повинно йти, як то кажуть, із серця, із голови, з усвідомлення того, як можна робити, а як не можна. Ви знаєте, я є головою підкомітету з питань адаптації нашого законодавства до європейського законодавства, саме підкомітету комітету з питань правосуддя Верховної Ради, і досить часто спілкуюся з моїми іноземними колегами. Так от, Обговорюючи певну проблему або певну ситуацію, яка є, існує в Україні, ми кажемо, ось дивіться, в нас є така схема, ось такі ми бачимо методи застосування, використання судів і щодо рейдерських захоплень. І досить багато, ви самі знаєте, всі наші громадяни знають. І ми кажемо, я особисто питаю, скажіть, а у вас є така практика? Вони з подивом дивляться, кажуть, ні. А чому? Ви знаєте, в нас так не прийнято. Ось і все. І от коли в нашій країні буде усвідомлення того, що є певні демократичні принципи співіснування в суспільстві, і це вже повинно бути у кожного в серці, у кожного в мислях, розумієте, у думках. Тоді можливо казати про те, що дійсно закон, якщо він ефективний, він буде працювати в повному обсязі, і ми можемо подолати повністю корупцію в суддівському середовищі. Але все ж таки погодьтесь з тим, що певні кроки щодо цього треба все ж таки робити на законодавчому рівні, регламентувати це за допомогою законодавчих актів. Тому ми будемо намагатись робити це разом суспільства і з органами державної влади, законодавчої влади. І це, мабуть, еволюційний процес все ж таки, але я сподіваюся на те, що ми це здолаємо разом.
На підтвердження
Хочеться бути оптимістами, знаєте.
ваших слів хочу сказати, що дійсно в Європі, там, ну, той світ, який ми так називаємо цивілізованим, наприклад, ну, практично не виникає ситуації, що хтось не виконує судове рішення. Там, як виконати судове рішення? Ну, прийде виконавець і виконає, ніхто йому не буде заважати.
Ви знаєте, інколи, наприклад, в Німеччині взагалі відсутня така норма і відсутній інститут судових приставів, оскільки це виконується взагалі автоматично, там навіть нема виконавчої служби. Є судове рішення, все, рішення направляється, ну, наприклад, до банківської установи, якщо стосується сплати певної суми коштів. І все, це працює автоматично. А в нас, якщо ви пам'ятаєте, колишній прем'єр-міністр Тимошенко могла прийти, звернутися до народу через засоби масової інформації, казати про те, що вона дозволила, наприклад, митниці не виконувати судове рішення, оскільки їй здається, що воно є несправедливим і судді отримали певні хабарі. Окрім заяв нема нічого, але все ж таки, ви розумієте, який тиск чинився на суддів і взагалі в якій країні цивілізованій таке можливо прийти. Одна з найвищих посадових осіб в державі каже, я дозволяю не виконувати це рішення, оскільки я переконана в тому, що воно якесь там несправедливе, незаконне, несправедливе, або не виконувати рішення Конституційного суду. Тобто це рішення добре, добре, давайте його виконувати, а це мені не подобається, тому ми від нього відвертаємось. Ну це ж, погодьтесь, безглуздя. Тому це треба змінювати.